Мир і добро, дорогі друзі! Сьогодні ми розпочинаємо молитися дев'ятницю до річниці об'явлень Богородиці в Меджугор'ї. Дякуємо за всі ласки, які ми отримали через її заступництво. Під час дев'ятниці ми, які живемо в Меджугор'ї, щодня підійматимемося на Подбордо. Духовно ми пов'язані з вами. Перший день. Молимось за візіонерів. Послання Богородиці двадцять п'ятого жовтня дві тисячі першого року. Дорогі діти, і сьогодні закликаю вас молитися цілим серцем і любити один одного. Дітоньки, ви вибрані, щоб свідчити про мир і радість. Якщо нема миру, моліться, і ви його отримаєте. Через вас і ваші молитви, дітоньки, мир потече світом. Тому, дітоньки, моліться, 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 бо молитва творить чуда в людських серцях і у світі. Я з вами і дякую Богові за кожного з вас, хто з серйозністю прийняв та живе молитвою. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Помолимось молитву вірою і сім разів Отче наш, радуйся, Маріє, і слава Отцю. Цю молитву візіонери молилися разом з Богородицею в перший день об'явлення, і відтоді ми на колінах молимось її кожного дня після Святої Меси. Молімося за її наміри і плани миру.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вірую в Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і в Ісуса Христа, Його єдиного Сина, Господа нашого, що був зачатий від Духа Святого і народився від Діви Марії, що страждав за Понтія Пилата, був розп'ятий, і помер, і був похований, і зійшов у відхлань, третього дня воскрес із мертвих, вознісся на небеса і сидить праворуч Бога Отця Вседержителя, звідки прийде судити живих і мертвих. Вірую в Духа Святого, Святу Вселенську Церкву, сопричастя святих, відпущення гріхів, воскресіння плоті, вічне життя. Амінь.
Otče náš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji.
Kruh náš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Zdravo Mário, milosti plná, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svetomu.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
Kruh náš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne vedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого Ісус.
Sveta Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen.
Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi.
Kruh náš svakdajný daj nám dnes i odpusti nám dlhy naše, kako i my odpúšťamo dlžnícima našim. I ne uvedi nás u nápast, nego izbavi nás od zla. Amen.
Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš.
Svätá Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, u vijeke vjekova. Amen.
Отче наш, иже еси на небеси, да светится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли.
Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen.
Радуйся, Мария, благодати полная, Господь с Тобою, благословенна Ты между женами, и благословен плод чрева Твоего, Иисус.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda,
i u vijeke vjekova.
Amen.
Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
Kruh naš svakdanji daj nam danas
i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas
od zla. Amen.
Esi sveicināta, Marija, žēlastības pilna, Kungs ir ar tevi. Tu esi svētītā starp sievietēm, un svētīts ir tava miesas auglis Jēzus.
Svätá Mário, Majko Božia, moli za nás griešnike, sada i na času smrti našej. Amen.
Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda,
i u vijeke vjekova.
Amen.
Ojcze nasz, jaki jest na niebiosach, niechaj święcится imię Twoje, niechaj przyjdzie carstwo Twoje, niechaj bude wola Twoja, jak na niebie, tak i na ziemi.
Kruh naš svakdanji daj nam danas
i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas
od zla.
Amen.
Витай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінчинами, і благословлений плод улония Твоєго, Єсус.
Sveta Mario, Majko Božja,
moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova. Amen.
Tėve mūsų, kuris esi danguje, teesie šventas tavo vardas, teateinie tavo karalystė, teesie tavo valia, kaip danguje, taip ir žemėje.
Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpušćamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla.
Sveika Marija, malonės pilnoji, Viešpats su tavimi, tu pagirta tarp moterų, ir pagirtas tavo sūnus Jėzus.
Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas griješnike, sada i na času smrti naše. Amen.
Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventajai Dvasiai.
Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vjekova. Amen.
Kraljice mira,
Moli za nas.
Господь з вами і з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Благословімо Господу, Богу подяка.